Батьки плачуть, а учні готові їхати до Черкас навіть з Америки. Таку підтримку зібрала вчитель англійської мови Наталія Макаренко. Викладає вона в 17-й школі. Нагадаю, напередодні спеціальна комісія департаменту освіти звільнила її за грубощі та крики на уроках. Підтвердженням цього був аудіозапис, та міцний авторитет англічанки не дає спокою її учням та випускникам. Ті дійшли вже і до владців. Чим закінчилася зустріч там, знає Наталя Кириленко.
На годиннику 17, втім у шкільному коридорі людно. Тут учні, випускники і навіть їхні батьки та бабусі. Усі обвинувачення проти звільненої напередодні вчительки вважають несправедливими. Утім, захистити її поки немає можливості, каже юрист.
Нам школа не дає наказ, який не дає навіть інформацію, яка це стаття, да, який це пункт статті, тому що вони тільки ссилаються на те, що є їх рішення чи висновок комісії, яка працювала тут, департаменту освіти нашої Черкаської міської ради. Більше нічого.
За власною інформацією, говорить Ірина, нібито вже є наказ про звільнення. Причина – аморальний вчинок. Сама ж його наразі в очі не бачила, говорить жінка та додає. Конфліктна ситуація в школі, мовляв, фальшується.
Незрозуміло багато питань, незрозуміло, чому в даному випадку це відео попало до політичних сил, а не спочатку вияснилося це на загальношкільному рівні. Тобто дана особа, яка вважає себе постраждалою, не зверталась ні до директора, ні до класного керівника безпосередньо.
Серед тих, хто готовий підставити своє плече підтримки – випускники з Одеси, Києва та Дніпра. Віталія на підтримку свого колишнього класного керівника приїхала не вагаючись. Каже, іншого варіанту бути не могло.
Наталя Миколаївна – це людина, яка дуже багато зробила і внесла значний внесок взагалі у розвиток, напевно, ну, кожної своєї дитини. Через її руки пройшов не один клас. Тобто це не одна сотня дітей, це дуже багато. І чомусь кожна дитина вертається до Наталії Миколаївни, і вона вдячна.
35 чоловік проти.
А мы не разрешаем вести съемку.
А це вже мітингувальники дісталися і до владців. Тут батьки всього 5 Б-класу, крім одного.
Ні з одним із батьків не переговорили. Комісія не зустрілась ні з ким з батьками. 35 чоловік.
Мы не
35 чоловік проти.
А мы не разрешаем вести съемку.
І зробили з учительки ізгоя. Лежить в лікарні, безсовісно.
Після такої навали батьків в освітньому департаменті кажуть, готові переглянути своє рішення.
З огляду на те, що є звернення батьків, я думаю, що комісія Департаменту освіти та гуманітарної політики поновить свою роботу. Ми проведемо зустрічі з батьками ще раз, поспілкуємося з цього приводу.
Поки група підтримки покидає мерію, та бажання незмінне – поновити вчительку на посаді. Сама ж Наталія Макаренко нині на лікарняному. Утім, на дзвінок журналістів все-таки відповідає.
Я до останнього вірила в те, Що робота цієї комісії буде настільки об'єктивною, розумієте, і що буде братися до уваги не лише одна сторона, і не лише заява того батька, а буде братися до уваги і моя позиція, і позиція, розумієте, не монстр я.
Наталія Кириленко, Сергій Резніченко, Сергій Косенко, ВІККА Новини.